Відмовлялися від клієнта. Чи був ігнор після авансу? Плутали об'єкт і приходили не туди.
Да.
Угоди з іноземними інвесторами.
Да.
Чи купували у вас об'єкт всліпу? Показ одного об'єкту більше двадцяти разів.
Да. Було.
Чи забували ім'я клієнта?
Да.
Спеціально не брали слухавку.
Було.
Чи приходив клієнт з рулеткою?
Було.
Чи ставали клієнти вашими друзями?
Да. Да. Да.
Були думки піти з нерухомості? Були угоди вночі або на свята?
Да.
Чи забували колись, що у вас угода? Чи були продажі об'єктів гуртом?
Да. Я не помню.
Давали гроші в борг для авансу?
Да? А що так легко?